Друзі мої, єсте ж ми в Тракаю, то 30 мінут від Вільна. Приїхали ж ми о чверти, а будили ж ми о учми, бо маємо план. І мужчими згодні з планом, то якби зв'язати Вільно і то, що обок нього ще знайдує. І тракай – то один з таких пунктів, який обов'язково треба e, зв'язати. Приїхали ми тут автобусом, білети купили ми в Чешні, але можна купити юж в автобусі раз на полгодини, їздить автобус, і ще 10 хвилин пішить, щоб їздити до, до замка від стації цієї автобусової. І йдемо до замку, побачимо, як він виглядає вперед. Кой трохи оповім про його історію. А я из Ольга Глаголева. Шалена зверя ван россиянка, который веку пендесчент лап, превратилась жить до горы ногами, выиграл из России до Польски. Это мешком подружи, учимся языков, проводит шей ютуб канал И очевидно, это стоит жить. Субскрибуй канал, дай лайка и рушамы. И борзый дивный то, то мясо тракай. С одной стороны езера. И с той стороны за тем домом теж езера. І он такі довгі, не дуже, не дуже м'ясте, оту ж ізоришін знайдує. Ага, і то ружний. Де ж хто що робив-то як конкурс? Бібліотека. То як? Там як замок. А то можна направда зробити двійчи і ніхт. І найважче, що мені не в шків з якого ж ніхто не крадне. Он просто стоїть, а? И аж что видите и хоинка и каминок. Как люди то сделали. Как тут шитульня. Видите ружны. Наталья направят там же, что там уж девочки. Наталья там направят. А то попросту, так, такая композиция. И тут целая улица, но ну. мы до вечера то будем и ходить и не дойдем до замка. А хоба видите то светло и мысли мысли же вечером то. Niesamowicie wygląda. Jak ciekawe zrobione. Widzicie, straż pożarna. I to z tych jakby, z czego, czego oni używają, z tego oni zrobili tam choinki. A tu chyba, nie wiem, opony, z opon choinka. A, to chyba ten, widzicie, to służby komunalne chyba. I teraz powiem, tu drewniane te domy, taka architektura już więcej przypomina Rosję, bo widzicie tu na oknach takie wzory, No, в Росі очевіі таких домов дуже взоров тих так дуже, Але юш трохишепамі на Роії відічи. І виgląдаємоні башетульни те, те древняни дома Оівчини пошли. Неві,де вонині пошли, десь там якось булото і слухухачи не взял ми пара парасолля, бо не, не було деще в прогнозі. Я по раз перший не, не мав за собом ані плаща притичів а не парасоля. А зараз така мжавка. там, юж відічі, мокра. Где вони пошли, я не вію. Дівчина, а де ви пошли ще? Олександра. Вони повідяли, що зауважили згодні з мапом і в іншому сторони. А вони зауважили, що до замку і просто, ну добре. І Юш від Діми забачите, там Юш від замок. Але там очевидно, можна тут їздити в Уджамі тими. Така є, відійте, Удж. Myślę, że można znająć. Słuchajcie, poszłam teraz do Centra Informacyjnego, żeby zapytać, ile kosztujemy bilety i czy można u nich kupić bilety do zamku, bo ja nie pamiętam zimą, kiedy przyjeżdżaliśmy, gdzie kupowaliśmy bilety. I okazało się. Rozumiem, zwróćcie uwagę, jeśli poza sezonem, jak teraz my w grudniu, tu jesteśmy, to zamek nie czynny w poniedziałek, we poniedziałek i week, gdzieś w poniedziałek, zamek nie czynny як був душ замка по Спацерово чи Ну, це Ну, хочеш би, побачили ми то одне з таких цікавосток э, Литви обок Вільна. Я взагалі не бачила, в інтернеті не було цієї інформації. І побачите, там жавка, не дуже видач, і в тим є якийсь свій урок. Чи згадайте ще не вім. Що вам повідомити, така тиша, але чи не тиша. Щось тут будуємо. Ale jeżeli była cisza, to byłaby jeszcze lepiej. I chcę jeszcze trochę opowiadać o Litwie. Zobaczcie te rzeźby. Oni mają dużo w kulturze chyba rzeźb. Często się nazywa. To wynika z ich e, kultury, z ich religii, bo do chyba XIV wieku oni byli po, poganami, pogańcami, poganami. Do tej pory jakby dużo takich rzeczy zostało się w kulturze. Oni robią dużo różnych rzeźb z drewna, które podobne do pogańskich i oni bardzo lubią to z kamienia też dużo takiego robią, czego w Polsce ja nie wiedziałam. Dziewczyny jeszcze nie wiedzą, nie wiedzą, że zamok jest zamknięty. Nie wiem, czy opowiadać im, czy niech będzie niespodzianka. I on więcej podobny do na przykład mirskiego Zamku na Białorusi. Może być do Balborku trochę podobny do, do tej architektury, z tego czerwonej cegły. Napiszcie, z czym wam kojarzy się ten zamok. втракаю. Слухай, добре, браумі, що обрав вам ще вільно було мігоронцю. Мам, чепи, ну, джинси під джинсами. Мам, якби чепи такі, якби терма, є ще такі сподні. Мам, дві, щось під кашулька, під кашулек. І вільно було мігоронцю. А ту вітр, і ту юж, Нормально, али может мертвым, все же может быть бандами Горонца, али не. Убирайте щечепу зимом, вот такая погода не может быть. И замок, видите, знайдущий на листе ЮНЕСКО. Можно, если вы приедете не в понедельник, вторник, а в среду, например, можно пусть до чередка и можно забачить там выстава есть в чередку. Я тут был, наверное, как бы два раза. що вам дівчинам показує, чалі не І латим то ружні, ті і варштати можуть бути, і щось там, пам'ятки можуть продавати. Зараз виглядає то так. І спеціруємо зараз в замку, який пінкний рози. А чи ми на природі, тую ж тиша. На природі на jezora, чи там і історія tego zamka? І zobaczте, яка чиста вода. Невім, чи можна ту комп пощило там. Але вода bardzo чиста. Але якщо робить в історії, це замок був відбудований в 14 віку І він був такий незвиклий, для того, що він був зроблений з червоної цегли, то це була дорого було. Бо більшість замків робили з каміння. І це не архітектура така. Для того, регіону. І то був замок не до здобуття, бо він знайдує ще на виспі. І ту ксьонш, ксьонш хіба вітовт, є там певна. Ту була го резиденція. Був він думний з того замку, го не здобито в гулі. Але по на Грюнвальді, він юж зачав втрачати своє значення. І потім вже залишили руїни, бо цей час з однієї сторони, Росія нападала, не Росія, там Московія була. З іншої сторони, хтось ці тевтонські кшижаки хіба. І він залишив в руїнах. І став в таких руїнах коли першого кіди. Зіон Закрадецький здецидував, що він мусить цей замок отреставрувати, вибудовувати, зробити музеям. В 1961 році отворювали ще дві таку замку, як музеум. Сониго, расствруем, то новое, они докладываем новым цеглы, а ли старая ещё. Очевище за Звяскордискего старая. Цегла туще, позастала. И я віджанки, де був там в музеум, віджалом в углу було ту руїни. І бар дуже, дуже дуже праці. Заїли добже то зробйоно. І ту нагривано фільмيكي російські, кутори такі історично ферми фільмيكي, де треба було якби середньовіччя показуть, щоби було показати замки. І зараз теж зwrучте уваги. Takich rzeczy dużo, że po prostu kamienie leżą, że jakieś rzeźby z kamieniów. I to też przypominanie o paganckiej historii tego kraju. Słuchajcie, zobaczcie, tu jedzie samochód, tu bardzo wąsko. Ja nie wiem, jak on tu pojedzie. My jedziemy naprzeciwko. A, on czeka na nas, jak my przejdziemy, potem on pojedzie. Ciekawe. И побачте, що цікаве. Бачите ці шапки? Це шапки для бани, для сауни. І, бачите, їх тут дуже. то означає, що сауна тут є популярна в Польщі. Взагалі сауна не чешеться популярністю, а тут, бачите, вони спродаються. 15 евро коштує. І дошли ж до Хоїнки, в центрі туристичним інформаційним. Олександр Намич до Хоїнки, побачить Хоїнки. Ну, це ж, побачили ж ми. Ярмарка тут нема. Ну, ми йшли, що може бути тут, де ще є ярмарк в неділі, може бути, а лідіщий день повшехній. І тут можна бачити ущонч, зробити з'єнча. Ага! І за плецами бенді замок. Цікавий. де ми з дівчатами шукаємо ті частки, частка, оту ри об'ємо ще тільки в Тракаю, і то рубьом кримські татажі, ктори ту припровадили ще, хіба в з давнім веку, як чи... не jestem чи czy я epomem tam. І ті частки називаємоші кебінаї. І їх рубьом ті кримські татажі, ктори ту йош оседілище. І мешкаємо. І ці татажі же ще караїми, І вони тут мішкаємо аж от, от І бачите ці колоровы древня домки вугле архітектура, ніж в Польщі. Нема як в Росії таких з взорами, але ж інакше архітектура і це подобно до Росії. І як помішкаємо люди? Зараз розмовляли, ми з однією кобітом в емеритальному віку, і вона нам повідала, 33 лата вона працювала тут, і має мерити вже 50-50 хіба евро, а мішка в мішкавчих покойовому мішканню, і місяць це місяць видає на то мішкання за медіа, видає, хіба вона повідала, 200 евро. Я вім, чи то дорого, чи мало, як ми йшлися, напишіть. Де задавали, що ми пусть до тієї реставрації, хіба там світі святло в середку. Нам надіюсь, що вона відверта. І так виглядає хіба їх хто ті обрання. Так вони виглядали. З курчаком, з воловином, з бараніном, з капустом, з творогим і шпінаком. І зараз вам покажу, як то виглядає в середку. Можна і пиво замовить. І покажу вам мені з курчаком, то з воловином. Ну то мы виділили на вищу з бараніном. Можна замовлю такі дужи з баранином, дужи з рибом і з, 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 з курчаком салатки, а тут ще то є, до нас То з курчаком, з воловином, з такими з шлєджом саватка. Зуб, зупи. З, зупа помідорова з макароном 6,60. Росол 3,60. Хол, тен холодник. Не вважаю, чи по-польську так, холодник 5,50. Тут є пиво. 4 0,3 4 евро, 5 евро 0,5. Зумовуємо хербати. Chyba 2,50 ona kosztuje. Zumówiłam grzaniec. Grzaniec kosztuje 4,50. Rozumiem, ja wam teraz pokażę. Grzaniec zobaczyć. Przyniosły nam grzaniec! Niech kupić. 100 mililitów chyba. Wcieliśmy zebrać ze sobą to zobaczcie. Próbujemy Natalię biję herbatki. Smaczne? Smaczne. Хербатки маловато. Ma мало, <laughs> за мало наталі хербатки. <laughs> а мне, а мені за дуже. 4,50, така ілость. Я мислялам, що может така ілость, там буде якийсь смак такий незвикний. Він приємний, не дуже сладкий. Kwasny, bo on zrobił ze zwykłego wina. On trochę mm, różni się od tego e, grzańca, który sprzedają się u nas w butelkach, bo nasz, który sprzedają się w butelkach, za słodki. Trzeba go z czymś mieszać. My tak cały czas robimy. Ten nie trzeba mieszać, on taki kwasny, normalny smak, ale ilość taka, że boimy się, że będziemy pijani po tym grzańcu. Drodzy mój mamy, Kibinaj. виглядаємо. Нам показано, що вони з, там, з ладонь, ладонь, як по-польську, так, таких вмяров. Ну, очевидно, вони довгі, але такі. Не, не дуже так повнім. Зараз запитаємо у Наталі, чи, ти, ж ти спробувала? Тесто? О, Час, супер. Тесто супер? Да. А до начинки ще не добралася. Ага, начинки. У, у, а Юля, ти який маєш? З, з курчаком? З курчаком. Смачно, Александра? Александра мовить, Часто і добре, дуже добре. Александра мовить, часто добре. Начиня? Бараніна теж смачна. Угу. Може бути. Угу. До зими я теж спробувала. Бажа смачні часки. Бажа. До начиня теж ще не дошла, але часто бажа смачна. Бажа смачна. Дуже Тому начиння. Це... Тонкі Нічого. такі варства. Це був часто. І, насправді, дуже смачно, мені ще подобав і тен з капусти, дівчинам дуже ще подобав з бараніном. І ви дала за гжанець хербати і залипи, то часто 10... дещич індіщант. Друзі мої, який виник? Смачно? недрогі? Може ми поліцеч? Друзі мої, зближаємося ще до церкви. І зізнувалися ми з дівчинами. Пусть до щередка побачить, як то вигляда церква православна на Литві. А, отверте. музыка. Ага. <свят> можно здесь поставить обок каждого то иконы, что называют эти образки. Обок можно поставить здесь ничего, обок святых людей, то святые. Девчонки, хиба наверное, то робить это делать. Слушайте, это мы то że tu trochę inaczej wygląda, że my mamy w Cerkwie prawosławny altarz, altarz chyba po polsku i ta przestrzeń, ona jest zamknięta i nie można tam kobietom chodzić, tam cały czas ona jest tą, którą widzicie z przodu ona cały czas jest zamknięta tam jest ikony, to podobno do takich do takiej bramy, do drzwi takiej i tam namalowane ikony, a tu Я виглядаю як трохи інакше. Може бути, він це подобає до недокатолицького, але трохи інакше. Він виглядає, ніж в Русі. Може бути, це вже то в малому містечку. Церква ще знає. Церква. Музика грата православна. Ми органу не мами. То убрання віщу, якби би то п'ятий раз перший віць, жереба шафа і вісілі убрання. Гра музика і и... Коли йде мша православна, то люди співають. Ми просто не самі співаємо, а орган негра. Ми з Юльком зітудувалися, ми пуйч на зевнуч. Он не є з біженцем кобітом так само. І я, дівчина, ніх там моглям ще. Можна там написати за здрав'ю, за упокой, за упокоєння і оздров'ю. Це ж таке, що ми що ти є так само в W kościołach, nie w, w kościołach Brakuje mi słowa, przepraszam za mój polski. Wiem, że Polacy wy jesteście bardzo wierzącymi ludźmi, ale ja taka nie jestem. Bo ja nie mogę zrozumieć, jak można wysyłać do wojny ludzi i błogosławiać, jak to krzywdzić ludzi, żeby oni szli do wojny. To robię. Kita. Православна церква в Росії, то ми ще інша церква православна. Вона має кілька таких, якби дявов, Російська православна церква, то хиба європейська православна церква, і ми не маємо такого, як папа. Кожна церква має своє, якби шефа. І це друзі мої. Чи варто їхати до трьох поза сезоном? Як ми Wszystko szare, wódki nie pływałem, zamek czasem zamknięty, a drogowo bez strony to 1,5 godziny plus 8 euro i południa mnie w moim zdaniem, jak najbardziej tak, tam jest zupełnie inna litwa, bez tłumów w takim mgle i lekkim dymku, same zamki, czysta średniewieczną magie. Ну і те кібінає татарські, Котори серо пеком тільки там. Пиха. Пістрок вільно бенді якісь некомплетні. Та моєм зданням очевидче. Навіть як мачить тільки те полтора дня. А ви були ще в строках? Як вам ще подобало? Напишіть в коментарях. А в наступному чинку покаже, як в самому Вільні трафіліш ми до правдивої, незалежної републіки з власним хербом і конституцією. І де знайшлиш ми люди, які розмовляють по-польську. І в уголі, що варто побачити зимою в фільмі. До побачення. Наразі.